Панове, всім привіт! В даному відео я розповім вам про оновлення один двадцять один один. Оновлення доволі таки проміжне, нічого супер-пупер глобального там не буде, але будуть деякі цікаві моменти, такі як новий фан-режим «Шквальний вогонь», зміни в лінію фронту та четверта глава бойової перепустки. Отже, перейдемо до режиму «Шквальний вогонь», режим, де в нас тестуватимуться кулеметні танки. Розробники дають нам на вибір три машини на основі Шерідана, на основі Мауса і на основі Йоха. Всі вони дещо різняться по своїх Т Т Х, ну що зрозуміло, але й відрізняються вони специфікою своїх гармат. Розпочнемо з Мауса, у нього, напевно, така найпростіша механіка. Це кулемет, так, але це двохствольний кулемет, який там перезаряджається досить таки швидко, між пострілами там різниця мінімальна, але все ж таки вона відчутна, що там дійсно по черзі стріляють ці гармати. Гармата добре дамажить, але якоюсь такою супер-пупер механікою, знаєте, як таким чимось вона не виділяється. Другий танк — це у нас Шерідан. Тут уже механіка дещо цікавіша, на ньому встановлений мініган з довшою перезарядкою, звичайно ж, з меншим дамагом та пробиттям. Але на ньому можна досить таки фаново вриватися за рахунок динаміки, здавати там барабани на півтори тисячі танкам і спокійненько собі їхати далі. Ну і третій танк — це Йох. В нього дуже цікава механіка. Це, звичайно ж, кулемет на купу снарядів, просто на мільйон снарядів. Якщо в Шерідана дуже швидко закінчуються снаряди, то у Йоха вам може здатися, що там взагалі безкінечний запас снарядів, але це не так. І плюс до того у нього перегрівається гармата. І як ми можемо побачити, коли в тебе перегрілася гармата, тобі потрібно чекати, щоб вона повністю охолола. В той час, поки відбувається охолодження гармати, ти не можеш вести вогонь зовсім. Я намагався, пробував вивалитись, добрати Шерідана, але зрозумів, що ел ка ем у мене не працює. Тому на ньому потрібно, як ми бачимо, стріляти треба все ж таки чергами, такими коротенькими чергами, тому що збільшується розкид дуже сильно. Запас снарядів там вистачає, дамаг також не дуже високий, ну, зрозуміло, з одного снарядику разова шкода невисока, але у самому таки барабані дамагу там, ну, просто море. Тому я думаю, що щось таке вийде на реліз, як показували нам розробники у своїх планах на дві тисячі двадцять третій рік, саме такий барабан там і був, коли там була механіка перегріву, тоді там не було ліміту снарядів, Але мені здається, щось воно таке і буде. Механіка перегріву точно буде, як буде по снарядах, чи буде це е, барабан такий самий, який буде перезаряджатися, чи це просто буде регулюватися механікою цієї перегріву, що ти нагрівся, все, ти маєш від'їхати там на якийсь час і просто чекати, поки охолоне ствол. Цього разу зміни в лінії фронту стосуються бойових резервів. Тепер же, коли ви в бою отримуватимете нове звання, вам буде запропоновано обрати один із двох випадкових резервів. Пропозиція вибору буде повторюватиметься до тих пір, поки всі слоти для резервів не буде заповнено. І тут схожа механіка така, як є у нас у сталевому мисливцю, де нам обираються, яким чином нам модифікувати свій танк. Можливість обирати один з резервів буде доступна до тих пір, поки ви не зробите цей вибір. Навіть якщо вашу машину буде знищено, все одно можливість обрати резерви буде відновлена після відродження в бою. Впродовж бою обирати один з двох запропонованих резервів з'явиться тричі. Ну, це логічно, тому що в нас є три слоти, в принципі, як воно й було. Також ми можемо отримати пропозицію знову обрати резерв, який уже у нас є обраний. Можна використовувати їх окремо, тобто можна взяти два артудари, два авіаудари, і кожен із них буде мати власний період перезарядки. Винятком лише в цьому випадку є це пасивний резерв диверсійний загін, тобто якщо ви візьмете собі два диверсійних загони, то у вас тоді просто вони об'єднаються в один слот, і від цього резерву буде вже поліпшений параметр. Там набагато швидше буде братись база, чи ну, збиватись вона. Специфікою також є те, що вам на вибір будуть пропонуватись резерви, які можуть бути у вас не придбані. Але в чому ж різниця, запитаєте ви? Максимальний рівень бойових резервів відтепер становить чотири. Якщо раніше це було три, тепер чотири. Отже, придбаний резерв, який ви вже придбали, він може бути максимально четвертого рівня. Якщо ж ви обираєте резерв, який ви ще не купували, але ви берете його в бою, то тоді його максимальний рівень буде вже третій. Ну і само собою, що на третьому рівні Т Т Х нижче, аніж на четвертому. Також розміщення резервів у слоти в гаражі підвищує ймовірність, що їх буде запропоновано вам для вибору під час бою. Ну і остання новина, яка стосується бойової перепустки, одинадцятого сезону бойової перепустки, це значить додаткова тимчасова глава четверта, за яку ми можемо отримати преміум танк. Преміум танк секретний, який він буде, ми поки що не знаємо. Може це буде Розанов, можливо якийсь інший, тому що насправді кандидатів дуже-дуже багато зараз. Там танків восьмого рівня преміумних, які В Г ще не ввели на основу, вони вже їх і на супертесті показали, вже вони тестуються і в рандомі, але так їх ні за що ще й не видали. Таких танків дуже-дуже багато, тому гадати тут можна безкінечно, але швидше за все це буде саме, саме ця машина. Щодо четвертої глави Battle Pass, то характерно вона вже буде мати дві лінійки нагород, це базову і поліпшену. Якщо ви пам'ятаєте, як було перший раз, коли видавали Ш П Т К Т В П Т сто, тоді достатньо було пройти просто базову лінійку нагород і взяти собі цей танк. Тепер же, як було останнього разу, коли видавався вісімсот тридцять другий, потрібно було купувати ще й поліпшену бойову перепустку для того, аби взяти танк. Як буде цього разу? Ну, швидше за все, так само, як і з Термінатором. Для того, щоб взяти танк, потрібно буде якусь там незначну суму, ну, напевно, дві тисячі п'ятсот голди за донат. Отаким вийшло дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та обов'язково натискайте на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео та початок стріму. До зустрічі!